Приїхати, прийти на це місце, щоб воздати славу нашому Господу за його це світле Воскресіння. Як ми вже сьогодні чули багато, щоб Христос не воскрес, ми б тут не були. Ми б один одного не знали. А по Його милості ми, його, ми зараз тут, ми сьогодні тут і можемо славити ім'я Його святе і прославляти Його Бога живого. Я хочу поділитися Словом Божим про Воскресіння Ісуса Христа. Буду читати це Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. Будь ласка, включіть там світло, щоб тут видніше. О, дякую вам. З першого вірша двадцять восьмий розділ буду читати виборочно. Після суботи на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина та друга Марія подивитися на гріб. І ось стався великий землетрус, ангел Господній, зійшовши з неба, прийшов, відкотив камінь від дверей і сів на ньому. Був же вид його, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. Від страху перед ним затрусилися ті, що стерегли його, і стали наче мертві. І ангел промовив до жінок: не лякайтесь, знаю я, що Ісуса розп'ятого шукаєте. Нема його тут, Він воскрес, як казав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. І швидко вертайтесь, скажіть учням Його, що воскрес Він із мертвих, і випередить вас у, у Галилеї. Там його побачите, ось я вам звістив. І вийшовши поспішно від гробу, зі страхом і великою радістю побігли вони сповістити учнів його. А коли вони йшли сповіщати учнів його, аж ось Ісус зустрів їх і сказав: радійте! Вони ж, приступивши, обняли ноги його і поклонились йому. Тоді промовив до них Ісус: не лякайтесь, ідіть сповістіть братів моїх, щоб ішли в Галилею, і там мене побачать. І читаю вже шістнадцятого віршика, трохи пропускаю. Одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди повелів їм Ісус. І, побачивши його, поклонились йому, а деякі сумнівались. Поки до цього місця. Христос воскрес. Бачили його живого учні, ходили з ним, бачили його розп'ятого, бачили все. Але, але коли побачили його воскресшого, засумнівались.
Цікаво, да, дуже? Ми сьогодні не раз уже чули, що люди сумніваються. Юра зразу почав розказувати. Помните, що? Спросили чоловіка, ти віриш? Ні. Не вірю. Сумнівається. Візьмем нас, українців, візьмем нашу Україну. Час такий зараз, що війна. Е, згадайте, коли Росія хотіла висадити десант на Одесу. Як тільки вивела із Севастополя кораблі в Чорне море, щоб висаджувати десант, так на морі піднімається хвиля. Вони назад уходять. Знову через, через який, деякий час виводять кораблі, знову хочуть десант висадити в Одесі. Знов піднімається хвиля, буря на морі, вони ховають кораблі. Так декілька разів. Потім, ще розказую вам, їду я з братом Миколаєм з Куп'янська. І їдемо, балакаємо в машині. Я кажу, зараз, це вже після того, як Куп'янськ освободили, кажу, зараз балакають про те, що ну, ця така операція пройшла, що в історії будуть писати і якби учитися з цього, що така операція пройшла по визволенню Харківської області. А він мені каже, зато ніхто не напише, що це зробив Господь. Каже, відкриваємо ну, Ветхий Завет, Старий Заповіт, каже, читаємо, помниш, скільки раз Господь таке чудо робив для народу ізраїльського? Що, каже, тікали, оставляли все і тікали. Каже, точно так же зараз вийшло це з Харківською областю. Оставляли все і тікали, аби самим спастися. Каже, ніхто не напише. Чому? Бо, каже, люди засумнівалися. Люди сумніваються в цьому, що там на Чорному морі піднімав бурю Господь, щоб не змогли висадити десант. В Харківській області це зробив Господь. Люди не вірять. Бо такого, такого вони не пам'ятають, щоб таке було, щоб так тікали. А ми ті, хто читаємо Слово Боже, то знаємо, що тікали і не раз. Оставляли все і тікали, бо так говорить Слово Боже. Читаю далі.
З вісімнадцятого вірша буду читати. Ну, сімнадцятий зачитаю, буду читати далі. І побачивши його, поклонились йому, а деякі сумнівались. А Ісус підійшов і промовив до них: дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержувати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Ще не амінь, ще, ще я буду ще далі говорити. Я зато й не, не зачитав це слово. І далі Господь підійшов до учнів ближче, щоб вони вже більше не сумнівались, і сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи. І далі каже, навчаючи їх додержувати все, що я заповідав вам. Найперше, я хотів би, щоб ми сьогодні молилися за те, щоб в нас ніколи не було сумніву в тому, що Христос дійсно воскрес. Ніхто, щоб ніколи, хто сьогодні на цьому місці, щоб ніколи такий сумнів не, ну, не закрався в наше серце. Щоб завжди ми вірили в те, що раз так написано в Слові Божому, значить воно так і є, не іначе. Хоча дуже багато людей, оказується, люди не дуже міняються. Як в ті часи засумнівались, побачили Христа живого, так і сьогодні люди багато сумніваються в тому, що Христос воскрес, що Бог робить і сьогодні чудеса, дуже великі чудеса робить, за які я розказав. Багато людей не вірять в це, що це люди щось придумали, це люди так. Да, люди могли бурю підняти на морі, да? О. І далі Ісус Христос сказав, навчаючи їх додержувати все, що я заповідав вам. Христос, обращаясь до учнів своїх, сказав, щоб учні навчили всі народи. Те, що Він заповідав учням своїм. Хто був у четвер тут на служінні, може помните, такі слова казав Юра. Ми, каже, вже сиділи після собрання і пили чай з тими, хто приїхав в гості. І був такий розговор. І тоді Юра прочитав Слово Боже, де Ісус Христос сказав такі слова.
Ви, каже, називаєте мене вчителем і Господом, і правильно говорите, бо я точно то. І так, якщо я учитель і Господь зробив це, я не буду казати, що зараз пропускаю, хто був, знає, знає, як це написано, це в тринадцятому розділі. Бо сам Христос дав приклад. Він все показав учням, як він робив. І що він робив, що він заповідав, то він все і робив. Все робив сам Христос. Все, що заповідав, що вчив, то він все все робив. Все показував собою приклад. І Слово Боже нам далі говорить, я зачитаю його. Це послання до римлянам, другий розділ. Апостол Павло пише такі слова. Дух Святий через апостола Павла. Другий розділ із дев'ятнадцятого віршика я зачитаю. Ти вповаєш на себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, наставник нерозумним і учитель малолітніх, який має зразок розуму та правди в законі. Але ти, навчаючи іншого, себе не навчаєш. Ти проповідуєш не красти, але сам крадеш. Ти наказуєш, щоб не робили перелюбу, але сам робиш перелюб. Гидуючи ідолами, ти чиниш святократство. Ти, який хвалишся законом, переступом закона Бога зневажаєш. Так казав Павел. Що я й казав перед цим, що Христос сам показав приклад собою. Те, що Він заповідував, те, що Він навчав, те Він показував собою приклад. І Слово Боже каже до нас, сьогодні до проповідників, до всіх, хто розказує за Христа, до всіх. В першу чергу до проповідників, а далі до всіх. Хто свідкує за Христа, щоб вони, якщо говорять, щоб так і поступали. Щоб, якщо говорять, що не треба сумніватися в Господі, то не треба самому сумніватися. Якщо проповідують в тому, щоб жити згідно Слова Божого, жити свято, ходити свято перед Ним, то предлагать старання всі для того, щоб жити так. Той, хто проповідує про Христа.
Бо сам Христос так зробив. Сам Христос дав приклад. І Він сказав: ідіть і навчіть всі народи, навчаючи їх додержувати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Я хотів би, щоб ми молилися. По-перше, щоб ми ніколи не сумнівались в Христі, щоб ми ніколи не сумнівались в Богі, щоб ми ніколи не сумнівались в Його Слові, щоб Бог нам, кожному, допоміг, як учимо, так самі, щоб і жили, щоб самі були прикладом, як був прикладом сам Христос. Амінь. Молимося.